Покажу. Ось тут були стовпчики, перекручені стовпчики, так? І всерединці, в цю арочку із двох, із двох повітряних петель, так само пров'язані перекручені, перехрещені, перекручені стовпчики. І ось тепер, коли ми цю арочку пров'язали, одразу стало видно, що вони є перехрещені, ці стовпчики. Та й таке. Розкривається візерунок тоді, коли вже пров'яжеш наступний ряд. Тож не нехтуйте обв'язками, крайовими і все таке інше. Так. Завтра за денного світла роздивлюся гарніше, чи підходить цей колір. <laughs> Бо зараз він мені здається таким приглушеним, але якщо він буде яскравий, то це не пасуватиме, доведеться розпускати. Так. Ось. Друзі, як на вашу думку, чи пасує так, чи розпускати вже нині? Ольга радила пускати блакитний, потім синій, ось цей. І все. Ну, можливо, ще цей, але цей тоді не пасує.
Повільно ряд в'яжеться. Ті попередні ряди були коротенькі, то можна було швидко продемонструвати візерунок. А ці ряди вже такі довгі, вже чверть мотка з'їв. А ще жодного візерунку і не починала. Ось ближче, ось ці наступні будуть, потім це. Так.